Хочеш п'ять тисяч баксів? Стань тим, кого шукає Google, OpenAI і твій колишній тімлід одночасно. А тепер реальність. Не знаєш англійську? Мінус триста доларів. Не вивчив Git? Ще мінус п'ятсот. Боїшся командного рядка? Мінус двісті. Не розумієш, що таке pull request? Мінус чотириста. Кажеш, я краще все вручну протестую? Мінус автоматично шістсот доларів. І ще мінус сто, якщо ти досі не підписаний на канал Codica People. Тож, чому не всім платять багато? Бо ай ті – це зовсім не про благодійність. Компанія не платить за талант або старання, вона платить за цінність. Вирішуєш складні задачі швидко і з мінімальними ресурсовитратами? Тебе не хочуть втрачати, платять гроші. Пишеш код, який економить час і гроші компанії, це одразу видно, тебе цінують більше за девелопера на чілі. Не просто виконуєш задачі, а думаєш як бізнес – це рідкість, це цінно. Після тебе не перероблюють – клас, це те, що треба компанії. Береш відповідальність не тільки таски, ти не просто виконавець, тобі готові платити більше. Мораль проста. Не пиши в резюме «хочу чотири тисячі доларів». Краще подумай, як я принесу компанії вісім тисяч доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому в ай ті все ще є гроші, але це вже не золота лихоманка. Це ринок досвіду, спеціалізації і холодних цифр. А ми, Codica People, будемо і далі вам показувати, як це працює зсередини, без пафосу і продажу ілюзій. До зустрічі в наступному випуску.